Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Вірш Ліни Костенко.
Тарас Григорович Шевченко. Доля. Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухавсь, і учивсь, і вивчився, а ти збрехала, які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже убогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.
Скрізь плач і стогін, і ридання, несмілі поклики, слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час, з плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтроюдять рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Нащо даремнії скорботи? Назад немає нам вороття, берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя. Вірш Лесі Українки.
Являєшся мені у сні, чого звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студенне, чому уста твої німі, який докір, яке страждання, яке несповнене бажання, на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі.
Володимир Сосюра, «Любіть Україну». Любіть Україну, як сонце любіть, любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть в годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
My heart's in the highlands, my heart isn't here. My heart's in the highlands, a-chasing the deer, a-chasing the wild deer, and following the roe. My heart's in the highlands, wherever I go.
Між гір моє серце, душа моя там. Полюю на оленя і кіз, ніби пан. Стрілою лякаю їх дивне життя. Вершини — то моє найвище буття. Роберт Бернс, класика англійської літератури.
Франческо Петрарка, сонет 132. Як не любов, то що це може бути? А як любов, то що таке вона? Добро? Та в ній скорбота нищівна. Зло? Але ж муки ці солодкі, Боже, горіти хочу, бідкатись не гоже. Не хочу, то намарно скарб луна. Живлю, що смерти, втіхо навісна. Хто твій тягар здолати допоможе? Чужій чи власній волі я служу? Неначе в просторінь морську, без краю, в човні хиткому рушив без керма. Про мудрість тут і думати дарма. Чого я хочу, і сам уже не знаю. Палаю в стужу, в спеку весь дрижу.
О, панно Інно, панно Інно, я сам вікно, сніги. Сестру я вашу так любив, дитинно, златоцінно. Любив? Давно цвіли луги. О, панно Інно, панно Інно, любові усміх квітне раз, ще й тлінно. Сніги, сніги, сніги. Я ваші очі пам'ятаю, як музику, як спів, зимовий вечір, тиша, ми. Я вам чужий, я знаю, а хтось кричить: ти рідну стрів. І раптом небо, шепіт гаю. О ні, то очі ваші, я ридаю. Сестра, чи ви? Любив.
Василь Симоненко. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш, що ти людина. І хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві чи злі. Сьогодні усе для тебе: озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Михайло Семенко. Кохання. Як мрію світлу і прекрасну, я образ твій ловлю. Як море любить сонце ясне, так я тебе люблю. Всю ясність серця, що плекаю, віддам тобі, тобі. Відтак я тьмі в душі не знаю і не піддамся злобі.
Поезія Ліни Костенко. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка вона гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.